Безкоштовну видачу таблеток калію йодид у Горішніх Плавнях продовжено. Від 24 листопада відновили свою роботу пункти видачі лікарського препарату, який захищає щитоподібну залозу від накопичення радіонуклідів у разі ядерної небезпеки. Поширюють пігулки серед мешканців територіальної громади та внутрішньо переміщених осіб у будні дні у трьох пунктах видачі. У загальноосвітній школі номер 3 імені Віктора Нижниченка видають таблетки від 12 до 15 години. Від 3 до 6 вечора пункти видачі калію йодиду працюють у загальноосвітній школі номер 6 та у 308 кабінеті Центру первинної медико-санітарної допомоги. Нагадаємо, таблетки мають змогу отримати громадяни віком від 0 до 40 років. На одну особу видають одну пігулку. Проте, якщо членів родини отримувача лікарського засобу кілька та їхній вік дозволяє прийом цього препарату, то медичні працівники вираховують кількість таблеток, яку слід видати кожній родині. Під час ядерної небезпеки громадянам віком від 13 до 40 років треба випити лише половину даної пігулки. Видача лише однієї таблетки передбачена для матері та її дитини або батька та дитини. Навіть комусь одному із дорослих і двом дітям віком до 12 років теж видадуть одну пігулку на усіх. Адже у разі ядерної небезпеки таблетка-рятівник ділиться на всіх членів родини. Як це зробити, зазначено в інструкції для медичного застосування препарату, яку люди отримують разом із калію-йодидом. Пояснюють це і лікарі, які присутні у пунктах видачі. Акцентує на цьому увагу і Ганна Симака, лікарка-ендокринологиня.
Якщо у нас дозування в одній таблетці 250 мг, необхідно взяти пів таблетки для дитини, це дозування, як розвести, розтовкти у порошок, щоб не було грудочок та комочків, взяти 4 чайні ложечки води, це десь близько 20 мл, добре розвести, потім додати ще 4 чайні ложки або соку, або молока грудного, теж розвести добре, щоб не було грудочок. І ось така суміш, вона буде мати в одній чайній ложці 16 мг. Тому для новонароджених від 0 до 1 місяця одна чайна ложка є буде дозуванням, тому що таблетку дуже важко поділити на такі міліграми. Від 3 місяців до 3 років це в нас буде 32 міліграми, це 2 чайні ложки. І від 3 років до 12 – 62,5, 4 чайні ложки.
Отримати препарат на всю сім'ю може один із дорослих членів родини. При собі необхідно мати паспорт, свідоцтво про народження дитини. У разі повітряної тривоги видачу таблеток буде призупинено і поновлено після відбою сигналу про небезпеку. Зверніть увагу на те, що таблетку калію йодид одразу вживати не потрібно і навіть небезпечно. Це пігулка, яка має лежати в медичній аптечці про всяк випадок. Тільки у разі офіційного оголошення про ядерну небезпеку її слід випити відповідно до дозування.